Не буду кривити душею, якщо скажу, що в молодості село мені так надоїло, що коли випала така можливість жити в місті, моєму щастю не було меж. Кожний день в селі то праця на городі зранку до ночі, то грядки, то сінокос, то весь час город-город. Навіть не було часу подивитись на ту квітку. І тоді якось я не дуже захоплювалась садком і його квітами, і весь час хотіла жити в місті. А коли переїхала жити до міста, коли з'явилась сім'я, діти, потрібно було багато коштів, а були дев'яності, всі працювали, а грошей не було, то добре виручало село зі своєю картоплею, зі своїми грядками із буряком і морквою, цибулею і часником, з тим хазяйством, яке давало молоко, сметанку, сирок, сальце від свинок, яких тримала бабуся і мама. Тоді село дуже допомагало. І, мабуть, так звикли уже працювати на селі, в селі, на землі. Мабуть, то вже на генетичному якомусь рівні від бабусі і мами прийшло порпатися весь час в землі. В землі, яка годує, яка підтримує, яка дає надію на краще. Тому ось так і тепер. Тільки-но настає тепло, знову все по колу. Посадив, посіяв, не зійшло, висохло, вимокло, кріт підрив, медведка під'їла, мурахи завелись, ворони попсували. Одним словом, сьогодні з вами та, яка взимку урочисто клялась, всього по чуть-чуть, всього трошки. Ну, краще ляжу відпочину, вип'ю кави, помилуюсь квітами.
Та знову висадили триста шістдесят п'ять кущів картоплі, два кілограма цибулі, часник, морква, буряк. Поки що зійшли гарбузи, кабачки, кукуруза. В парничку помідори. Що робити? Потрібно саджати. Як же без них? Поки що двісті штук і п'ятдесят перцю. Буду відпочивати. Так як в селі на дачі ми буваємо тільки на вихідних, це два дні, то помідори весь час ми саджаємо і дуже добре поливаємо. В кожну луночку ми е, кидали лушпиння від цибулі і е, шкарлупу від яєць. Проливали півтора літра теплої відстоявшої води і саджала помідори дуже так глибоченько, аж по, по саме листячко. Тому зараз їх ще не так добре видно. Але вони швидко підростуть, я сподіваюсь. Як же їхати на дачу і знову не придбати собі якихось квіточок? Ось такий кошик із гейхери, такого гарного насиченого кольору, очіток я придбала на базарі. І ще отаку зелену із прожилками гейхеру. А це е, я сколку давно хотіла. І також такого е, дуже яскравого червоного кольору гейхеру, яку, сказали, вона може рости на е, сонечку, не боїться сонця. Я придбала і взяла з собою на дачу. Всі свої рослинки купую на базарі, тому рідко хто знає назву сорту. А ще навіть бувають такі курйозні випадки, коли не знають навіть і назву квітки. Ось так говорять, як на ясколку. Ковриком просто такий гарний коврик із біленьких квіточок.
Ну, ось я цей коврик і придбала. Як ви вже знаєте, минулого разу я продовжила роботу над клумбочкою на гнили, е, глинищі. Ось і цього разу квіточки, які я придбала, я поча... далі продовжила працювати над цим квітничком. Минулого разу це у мене була така, такий кам'яний струмочок, і цей раз я вирішила також поєднати два кам'яних струмочка, тому зробила ще один кам'яний струмочок, обабіч якого висадила цей очіток, який придбала цього разу на базарі. Висадила його по обидва боки струмочка. Кам'яний струмочок бере свій початок із невеликої такої гірки, поверх якої, зверху якої я розташувала ясколку. Думаю, коли вона розростеться, буде так плавно спадати в цей струмочок. І такий буде ніби водоспад. Мені так чомусь здається, що буде гарно виглядати. Ці два кам'яні струмочки я так собі <clears throat> планую, що вони впадають в одну, в одне озерце, яке ось так по кругу розташовано в мене посередині. І, та, і така це клумбочка ніби. Ось так це озеро, з якого виходять два струмки. Ну, далі ще маю деякі плани на цю клумбочку. Поки що так. На цьому місці, де колись був глиняний вал, а зараз я створюю клумбочку, дуже багато в землі личинок хруща. Тому я посадила тут лупін. Саме лупін, його аромат не терпить личинка хруща і не може жити там, де росте ця квітка. Лупін буває однорічний і багаторічний. Однорічний використовується саме як сидерат, а ось багаторічний для декоративних насаджень. Також по всьому периметру клумби у мене ростуть іриси або півники, які я висадила восени, прибрала із основного квітничка. Іриси – це квіти веселки, різноманітного забарвлення та чудового аромату та різного росту.
Іриси невибагливі рослини, легше за ними доглядати, коли вони висаджені разом такими групами. Обривати потрібно засохші, щоб продовжувати квітування, виламувати зів'явшу квіточку разом із насінневою коробочкою, щоб ірис не витрачав сили. Ірис відразу змінюється, ніби заживає новим життям, продовжується декоративне квітування. Фіолетові, рожеві, жовті іриси мого саду, а аромат просто неймовірний, чути навіть на відстані. Є іриси бородаті, які відрізняються, бо в них є така ніби борідка. Ось дивіться, які красунчики, який ніжний, ніжний рожевий колір. А маю також і простячки ірисі. Все рівно вони мене радують і прикрашають мій садочок. Квітує ще в садочку такими білими ніжними квіточками рястка або орнітогалум. Дивіться, ніби зірочки, ніби зірочки, такі ніжні квіточки. А ось братчики, братчики по всьому садочку, по всьому садочку, які квітують уже декілька місяців. І е, вони такі гарненькі, що ті, які від вітру полягли, я вирішила поставити е, в кувшинчик і е, прикрасити ними альтанку. І вони мене радують. Прості, ніжні квіточки. А це декоративна конюшина. Дивіться, якого вона насиченого, такого бортового навіть кольору. Дуже гарний декоративний ефект створює в садочку. На бутонах стоїть уже півонія. Ще квітує барвінок королівський, великими такими блакитними квітами. І радує герань садова. Наросла за цей період гарним кущиком і радує своїми квітами.
Аліум. Зацвіли аліуми, які я висадила біля е, жасмину. Жасмін стоїть на бутонах, е, а аліум уже в повному розквіті яскравими такими фіолетового кольору кульками. А ось бересклет або бруслина. Дивіться, як багато квіточок він заклав. І знову цього року він мене порадує квітуванням. Минулого року він так дуже пишно квітував, я його постригла, і знову він мене буде радувати. А це починає квітувати бузина. Великим кущом вона росте у мене в саду, і е, скоро будемо зривати цвіт бузини і робити так, як ми кожного року робимо квас із бузини. Дуже смачний, який е, е, спрагу втамовує в спекотну літню пору. Біля бузини також уже квітує калина. Так люблю ці квіти, калини і бузини. Обидва кущики ростуть поряд і радують своєю білизною, своєю чистотою, своєю такою невинністю. Ніби дві наречені. І перша троянда, яка розквітла у мене в садочку, це витка троянда. Дивіться, вона здіймає свої пагони до сонечка, ніби тягнеться до нього і хоче сказати всім нам, що все буде добре, все буде добре. Інакше ніяк не може бути. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною разом на прогулянці. Бажаю всім здоров'я і мирного неба над головою, миру нашій рідній Україні. Все буде добре.